Вітаю вас, шановне товариство! Це матч між командами navi junior і animevesta на турнірі в Монголії.
Ten seconds remaining.
Джуніорам для того, щоб зайняти топ один групу, треба обов'язково перемагати з рахунком два нуль, тоді вони як мінімум будуть грати перегравання з командою Talon.
Five seconds remaining.
Animevesta — це вважались аутсайдери на цьому турнірі, допоки вони не зустріли команду Secret. Там вони зіграли один один, і вони будуть грати перегравання у разі програшу проти джуніорів за те, щоб не вилетіти з турніру.
Dire team ban.
Ну і скажімо так, у команди animevesta доволі неочікуване лого на базі навіть по міркам доти.
Dire team ban.
Там доволі цікава ситуація склалася, про котру я трошечки згодом розповім. Але першочергово, звісно ж, драфти. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Ну і давайте дивитись, що ж там надрафтили команди. Скажу відверто, я спочатку трошечки недооцінював сам команду animevesta. І матч був о п'ятій тридцять ранку, я навіть не прокидався, бо думав, що в цілому джуніори повинні перемагати з рахунком два нуль. Але це зовсім не так, і команда дійсно вміє грати в доту. Окрім того, що вони ще вміють неочікувані лого підбирати у себе на базі.
Five seconds remaining.
Якщо подивитися на драфт, то загалом на місце джуніорів в наступних їх матчах я б задумався б над тим, щоб не брати спектру в Брюмастера.
Dire.
В чому тут прикол? Брюмастер — це доволі слабкий герой на лінії. Коли він стоїть проти спектри, він повністю фріфармить, спектра також своє, звісно, отримує, але Брюмастер зі своїм level шість виганяє спектру сто відсотків з лінії, як і майже будь-якого героя в доті.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Потім він бере разом зі спектрою Radiance, і він при цьому пуржить постійно ілюзії в тімфайті. Manta Style спектри доволі швидко пуржить за рахунок діспела на вітряній панді. Спектрі грати складно. Ну і останнім піком animevesta взяли Primal Beast, незважайте на те, що трошечки драфти забагались, і як на мене, ну у них насправді доволі непоганий драфт. Хоч і проти Фенікса героїв немає, але в цілому драфт хороший. Але і джуніори взяли для Пімієя last pick Бруду, на котрий він себе чудово почуває, це його сигнатурний герой.
Ten seconds remaining.
Тепер для тих, хто не знає, чому я кажу про банери. На початку гри у кожної команди на базі є ось такий банер. У animevesta зараз нічого немає, а до цього був ось такий банер. Як виявилось, це просто нацистська символіка, і їх ледь не забанили з турніру, допоки менеджер не сказав, що вони просто рандомно взяли якесь там лого з інтернету, і вони не знали, що це означає і так далі. Їм просто треба було лого, котре позбавлено копірайту, котре можна було поставити, і вони подумали, що от це лого саме конкретно підійде. Ну, вірити чи ні, ви можете в коментарях написати, вірю, повірив і так далі, але в тому, що їх не дискваліфікували, а от лого вони прибрали і зустрілись в подальшому проти джуніорів. На першій мапі у джуніорів взагалі легкої прогулянки навіть близько не було, адже після laning стадії в цілому Primal Beast нормально так солив цю катку, у нього ідеальна просто гра, у спектри фарму майже немає проти Брюмастера, у котрого вже є восьмий level, талісман, він може за бажанням повернутися просто назад в топ і продовжувати домінувати цю лінію. Те, що він фармить ліса в цій ситуації і повертається фармити бот, це, ну, як на мене, серйозно від нього помилка, бо загалом Спектра не має права, коли у Брюмастера є ультимейт, ось таким чином камбекати.
Radiant's middle tower is under attack.
Запам'ятайте, якщо ви граєте на офлейні, ви не повинні фармити ліса ось тут і знаходитись в цій позиції, поки тут не відкритий tower.
Dire's top tower is under attack.
Єдині є винятки, коли ви граєте там на броді проти Візажа, звісно, все е, варюється і бувають е, різні ситуації, але здебільшого, коли тут стоїть Спектра, котра фармити не може, ти на Брюмастері повинен бути в топі.
Dire's top tower is under attack.
Що і відбулося, але з затримкою, і джуніори з цим, е, фа- цим файно скористувалися, вони вбили Клака, швиденько сюди прийшла Бруда, почала пушити tower.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
Primal Beast вирішив це не віддавати, і хоч в топі Тауера немає, але знову ж, це space для джуніорів, бо ця тіма animevesta, вони трошки не розуміють, як правильно сноуболити, а джуніори по макро команда, як на мене, хороша.
Has fallen.
Товариство, хочу з вами дечим поділитись, чого багато ще підписників на Ютубі не знають. Я відносно нещодавно створив монобазу. Це колаба з Монобанком, де ви, якщо хочете підтримати контент стрімера, можете підписатись сюди і отримати ось такий скін картки в додатку Моно, або ж якщо ви хочете використати інші рівні підписки, то тут також для вас буде багато бонусів. Якщо ви хочете підтримати ютубера, я залишу посилання в коментарях під цим відео і буду дуже радий, якщо ви підпишетесь. Тому, якщо ви хочете підписатися, посилання в коментарях під цим відео я залишу. Якщо вам подобається цей скін картки, якщо ви хочете підтримати просто ютубера або прийняти участь у рубриці «Вгадай ем ем ер» і не тільки, я вас запрошую на монобазу від стрімера. Ну і, напевно, головний бонус Спектри як героя полягає в ось цьому моменті. Дивіться, тут вони нападають на Клака. Да, він натискає коги, Ніку не може його розробити, але дивіться, що відбувається. Primal Beast витрачає телепортацію миттєво на mid tier один Tower. І начебто здається, вони не вбили Клака, витратили replicate, що досить, я вибачаюсь, Спектри, і таким чином не зробили kill. Але дуже важливий ресурс в доті – це телепортація. Якщо у тебе телепортація на ка де, у ворожого героя на ка де телепортація, це можна використовувати як дуже і дуже важливу інформацію. Відповідно, Спектра тут вона розуміє, що все, Primal Beast не може опинитися в топі тільки за рахунок якогось порталу, і якщо це трапиться, то ну, йому обійти, прямо знайти ту Спектру складно. Вона спокійно починає фармити.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ніку підставляється, що правда з Феніксом на міду.
Radiant's bottom.
Це, як на мене, така собі ситуація, те, що тут Фенікс вмирає, бо джуніори повинні передбачити всі ситуації. Ага, у Primal Beast є два мува, якщо він не показується на бот-лінії. Це або він заходить в портал і намагається гангати Спектру, Гадзеджус ми бачимо, що відходить в цій ситуації, або ж вони натискають smoke і біжать на mid і намагаються вбити там героя.
Ніку розуміє, що зараз з'являється руна. Фенікс підставляється ось тут, і абсолютним дивом вони не вбивають тут Ніку разом з Феніксом. Хоча джуніори цей момент повинні читати. Це, ну, їм на замітку повинно бути, треба бути уважнішим і розуміти, що може бути ось такий smoke на mid. Відповідно, вмирає тільки Фенікс радість джуніорам, забирають, звісно, при цьому tower, але це мінус smoke, мінус ultimate Брюмастера заради кіла на саппорті, тож по спейсу у, джуні, у джунів тут все норм. А тепер дивіться, як джуніори діють по макро. Тут вони розуміють, що у Брюмастера більше немає ультимейту, це головна здібність, яка допомагає команді animevesta файтитись в бійках ось цих і перемагати ці тімфайти. Відповідно, Заяць вже поставив тут вард, він знаходиться на расті і сетапить цього Брюмастера, котрий доволі агресивно діє. На нього нападають, знаючи, що ультимейту немає, вбивають Брюмастера. Загалом tier один колектив, якби грав би проти джуніорів, то вони просто віддали Брюмастера і не встрягали б цю бійку. Але в подальшому що відбувається? Primal Beast, у котрого нереально топова гра, приходить сюди. Він вмирає також разом з Брюмастером бонусом. Далі Clockwerk знаходиться ось тут, отримує дуже багато демеджа, також мре. Тут знаходиться ще Ліон, котрий телепортнувся, і вмирає разом з цим Брюмастером. Хоча, якщо задуматись, а, ну і вибачте, будь ласка, тут ще й темпларка, тобто це повноцінно мінус п'ять на рівному місці в розмін на нуль героїв джуніорів. Тобто, виходить, вони всі прилетіли сейвити Брюмастера, всі вмерли заради нього, за Брюмастера, у котрого немає ультимейту. Замість того, щоб фармити мапу і качати mid, то готуватися до Рошана з темпларкою, у котрої е, є Bladestone, з котрою можна забрати швидко Рошанчика і потім прийняти бійку, коли у Брюмастера з'явиться Radiance. Це легендарний синдром врятувати тіммейта, і джуніори молодці, що цим користуються. Тим не менш, як я і казав, це зовсім нелегка прогулянка для джуніорів, адже хоч вони і камбекнули, але герої п'ять на п'ять у команди зліва вони доволі сильні, і не факт, що ти в цих бійках будеш перемагати. Тут на двадцять восьмій хвилині почався teamfight навколо Рошана. Поки джуніори начебто нормально розмінялися, але у Бруди вже немає Black King Bar а, у Брюмастера присутній і Radiance, і Manta Style. Він дивом не зміг вбити Фенікса, паралельно Тімбера розміняли, Бруду також вбили. Тут Спектра, у котрої low H P, але Primal Beast вирішив за нею піти. До речі, ніколи так не робіть, це також показовий момент, котрим, котрим в пабліках страждають багато людей. Тут, начебто, Спектра розуміє, що у неї low H P і треба йти на базу. Ну, він думає на Спектрі, що, скоріш за все, команда Radiant, вони пішли забирати Рошана. Він починає доволі жадібно фармити нейтральних кріпів, думаючи, що, ну, зафармить кемпи на шляху до бази і таким чином потім піде зарегенерується, замість того, щоб просто бігти. І як наслідок, рандомний Primal Beast, котрий тут опинився, просто приходить і вбиває в соло Спектру. Раз ще нападає, ставить варди, нічого йому не робить, ну і після цього джуніори ще втрачають Рошана. А в подальшому, як в таких іграх буває, джуніори просто пережили цей Аегіс і чекали критичну шмотку на одному з героїв. У цьому випадку це Black King Bar на Спектрі. Хоч і Спектра як герой не дуже полюбляє збирати Black King Bar, але тут це вимушене рішення. Бачимо, що Редіанти, по-перше, Темпларка не бере собі Б К Б, це дуже дивне рішення від неї, хоч і Дейдалус дає багато демеджа, але мені здається, з демеджем у команди Radiant тут все нормально. Раста підставляється, ну як підставляється, вони вбивають першим Ліона, вбивають Клокверка, Ліон байбекається, Брюмастер натиснув ультимейт, але зверніть увагу, як він це робить. Він натискає ульт, але його панди всі разом знаходяться, і Нік убиває всіх панд зразу, окрім зеленої. Темпларка за рахунок відсутності Блек Кімбара також миттєво гине. Відповідно, Брюмастер далі розкладається вже в основну форму, його також вбивають. Ліон після байбеку нічого абсолютно не зробив. Ну і на цьому animevesta абсолютно повністю були в тільті і не виграли ні однієї більше бійки в цій грі. І таким чином програли першу мапу. Товариство, як ви могли помітити, відоси стали дещо довші, ніж вони були. Це в тому числі лайв-коментування, але навіть це відео воно вже буде довшим з більш детальнішою аналітикою. Будь ласка, напишіть ваш фідбек, чи подобається вам більш детальна аналітика в іграх, не десятихвилинна, скорочена, де можна тільки-тільки головні моменти розказати і дуже поверхньо, чи навпаки, вам би хотілося бачити відоси, як були по десять хвилин. На другій мапі тут вже можна вважати, що це типовий драфт джунів, де у них гіроскутер і огр на сейф-лінії, вони стоять будь-яку лінію взагалі в доті і перемагають цю лінію, скоріше за все. Primal Beast, котрий був на флекс, але відправляється на мід, бо вони ласпікнули собі Бісмастера проти Undying. Бісмастер — це непоганий герой в Undying, адже з кабанами ти можеш перебивати е, цього сильного саппорта позиції п'ять, розбивати швидко тамбу, все доволі просто. Ну і Ліон метовий, котрий в будь-якій ситуації не зіпсує драфт джуніорам. Я думаю, вони загалом навіть особливо і на драфт знизу не дивляться, тому що цей драфт зверху, він збалансований, він є абсолютно їхнім і їм приємно грати такими героями, тому я гадаю, що можна іноді і не дивитися на драфт суперників, якщо тебе все влаштовує в своєму піку. Навіть при тому, що тут animevesta намагалися законтрити якось гіроскутера Разором, Дрегонайта взяти з Undying, щоб точно засек'юрити лінію. Але це все таке, складно законтрити робочий драфт, котрий є прийнятним для команди. Що стосується самої гри, то я не сказав, що джуніори після лейнінг стадії отримали якусь відчутну перевагу. Тут все було доволі таки рівно, якщо тільки не враховувати ситуацію, що вони забрали mid tower, чого команда Dire не зробили. Ну, бо у них просто герої не здатні це робити через те, що з Бісмастером ти виходиш і спокійнесенько його забираєш, а коли у тебе Разор офлейновий, то все, що він може, це фармити крипів. Ну і як часто в таких іграх буває, все вирішувалося навколо Рошана. Ну як навколо Рошана? Навколо цієї телепортації через портал. Тут Да. Був використаний ось такий портал, де джуніори бонусом з Бістмастером Заганімом забрали ще Рошанчика і кайфували максимально. Ну а далі джуни, як на мене, зробили недисциплінований move. У них показується Primal Beast на міду, ну тому що він хоче розпушити мідпачку. Коли ти домінуєш, ти хочеш пушити дві лінії. Це абсолютно база в доті. Але при цьому в топі вони почали гамселити tier два tower. Причому це абсолютно безпідставно вони роблять. Хоч і немає Разора, але він ресається через п'ять секунд. І у Гіроскутера немає Аегіса. Відповідно, Батрайдер зразу ж купив собі Blink Dagger, стрибнув Гіро. Гіро тут замість того, щоб натиснути T P out, почав ще файтитись. Earth Spirit зі своїм Black King Bar ом прилетів, з Blade Mail ом, натиснув всі свої спели. Відповідно, вбили двох саппортів, вбили Гіро, і пощастило, що P M A зміг, зміг звідси чимчикувати. І ще Ніку не прийшов тут ще допомагати команді і вмирати разом з ними. Оце насправді такий момент, знаєте, зрозуміло, що ну, проти них не tier один колектив грає, і, скоріш за все, це ні на що не вплине. Але це розповсюджена історія, де Ніку проявляє жадібність тим, що йде сюди е, забирати е, кріпасів, коли команда хоче пушити цей tower і розуміє, що, скоріш за все, вони сильніші, і у підсумку ти і кріпів нормально не пофармив на Primal Beast, і tower не забрав, і вмер. Відповідно, ну тут, е, я думаю, що це скоріше помилка Ніку, треба менш жадібно грати, навіть якщо вони заберуть tower, але якщо команда вже кудись іде, то треба пожертвувати своїм фармом, він нікуди не дінеться, навіть якщо дінеться, то це не так страшно, як втратити свою команду в топі. Задовго до цього джуніори поставили дуже хороший вард ось тут. Вони бачили, куди відправляється Dragon Knight, куди піде Dragon Knight, да, вони це прекрасно бачили. Також вони помітили телепортацію від Батрайдера, вирішили відійти, бо занадто глибоко йшли. Е, ніч на дворі, там трошечки лячно. Ну і animevesta, вони... Давайте я зам'ючу цього ігрока в доту, тому що він там ще трештолком займався трошечки, ну але да, буває. В принципі, по лого команди видно, що там небагато мізків у них. І ось таким чином Заяць поставив сюди вард, та ще Черідус, вибачаюсь. Вони знайшли animevesta тут, били спочатку Dragon Knight, а Undying миттєво е, реснувся за рахунок вродженої здібності раз чотириста вісімдесят секунд. Він це робить. Fight продовжувався. У Earth Spirit залишився Black King Bar, і як наслідок тут вбили спочатку Огра, вбили Ліона, але P M A дуже файненько стрибнув, fight знову ж продовжується, він вбив Андайнга, він залишився один, намагається звідси чимчикувати. Primal Beast покатив, точніше, Spirit з нього покатився, P M A зробив blink out, і він вийшов. Хоча, мені здається, міг би спробувати навіть на Earth Spirit піти, ну але це так, доволі ризиковано. І відповідно в цій грі ще нічого не зрозуміло, адже обидві команди, в принципі, розмінюються порівну в тімфайтах майже, навіть вигідніше для команди Dire. От що з приходом Зайця я помітив в команді, це те, що вони грають швидше. Запам'ятайте, чим краще рівень команди, тим швидше вона грає і приймає критичні для себе рішення.
Тут у Earth Spirit не було Black King Bar, не було ультимейту, у Dragon Knight тільки-тільки виклешилась форма і Black King Bar, але джуніори вже гамселять Рошана, бо вони знають, що вікно, коли вони це можуть зробити, доволі невеличке. Вони цим скористалися, відсутністю критичних здібностей і кулдаунів у команди Dire, прийшли, загамселили Рошана, швидесенько вийшли звідси, все технічно, правильно і якісно. В подальшому вони просто фармили, Гіро все ж таки прийшов на цей tower, але бачимо, що джуніори вже всією командою тут знаходяться, у них ще залишається Аегіс. Команда Dire, вони намагалися в спину вийти джуніорам, але розділилися, втратили позицію. Разор просто отримав roar від Бісмастера, у котрого вже є refresher. Натиснув Black King Bar, Undying сховав Earth Spirit тамбою, але ще один roar з рефрешера. Earth Spirit добивають, паралельно вбили ще Dragon Knight, котрий нічого не зміг зробити. Вбивають ще й Батрайдера, ну і animevesta втрачають шанси на перемогу в цій грі. Джуніори виграють з рахунком два нуль. Тепер, що ж у турнірній таблиці? Тут будуть перегравання, тому що талони виграли у Секретів з рахунком два нуль. У них перегравання за animevesta, щоб не вилетіти з турніру, а у талонів і джуніорів за те, щоб пройти в топ чотири плей-офф, тобто от сюди. топ три. Стоп, ні. топ чотири, все ж таки топ чотири, sorry. Першочергово планувався формат один на один на міду на ес еф-ах, але все ж таки хтось організаторам сказав, що давайте, може, ну цей перегравання нормально зіграємо. Зазвичай на дві команди в групі за одне місце грають Best of three, але тут вирішили зіграти Best of один. Цей матч буде завтра о п'ятій тридцять ранку. Ем, огляд на YouTube залью. І в залежності від того, як джуніори зіграють, якщо вони програють, то вони будуть грати проти команди Mongols о е, першій годині дня. Якщо вони виграють, вони виходять от сюди, і їх наступний матч буде у неділю о шостій ран- ранку. І в цей саме день буде теоретично фінал турніру. Тож ось такий був матч між командами navi Junior і animevesta. Дякую, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. І побачимо з вами завтра. На все добре.